Якось зірки покинули небо. Коли все своє життя ти спостерігаєш за світом, то починаєш відчувати себе самотнім. Принаймні так думав чарівник. Тому він зірвав їх з неба і зробив смертними. Але даючи зіркам життя, він також дав їм совість. Це змусило їх думати, бачити, дихати і відчувати. І вони злякались. Побачивши в очах зірок замість вдячності та радості смуток і страх, чарівник вигнав їх у світ, щоб вони дбали самі про себе. Він не сподівався, що вони виживуть. Двадцять років минуло без жодної звістки від зірок. Чарівник думав, що вони загинули. Тож він був здивований, коли вони з'явились на його порозі в сльозах. На його незадоволення вони розповідали про те, як вони провели останні два десятиліття. Їх взяла до себе фермерка, яка ставилася до них дуже доброзичливо. Вона навчила їх біології, а вони, в свою чергу, навчили її астрології. Вони одружилися, зірки і фермерка. Вони прожили прекрасні дванадцять років у шлюбі. Потім вона померла. Єдине, що сказав чарівник, яке відношення все це має до нього. Зірки розлютилися і заплакали.
Ти, падлюка, ти вирвав нас з дому, прокляв нас смертю. Ми жили у блаженному невіданні. Ми не думали, не відчували, не хотіли. Ми сумуємо за тим, щоб нічого не хотіти. Поверни нас назад. Ми більше не можемо так жити, без дружини. Поверни нас на небо, поки ми не поховали тебе під землею.
Чарівник погодився, хоча б для того, щоб змусити їх замовкнути. Зірки повернулися на небо, де їх радо зустріли місяць і хмари, які дуже за ними сумували. Кінець.